Якщо дитина вдарилась головою, треба, щоб оглянув лікар в травмпункті чи педіатр. Не треба брати на себе таку відповідальність і створювати ризики для її здоров'я, бо є світлі проміжки, коли накопичується в черепі кров, може бути й до 3 днів, потім іде різке погіршення стану, чи розрив синусів мозку, може бути навіть від того, що ви її потрусите, бо шия малих не держить, чи від падіння, чи хтось з неадекватів дав підзатильник, бо дитина поки не дасть здачі. Гулі може й не бути, вона може наростати внутрі, давити на мозок. Тому холод і до фахівця. Якщо є сумнів, то зробити рентген черепа, чи нема тріщини. Рентгени зараз цифрові, навантаження мінімальні. Єдине, накрити тулуб свинцевим фартухом. Не маючи фахового доступу, оцінити її стан, чи рівні зіниці, чи нема менінгеальних симптомів, ністагмів, важко. Якщо є втрата свідомості, головокружіння, блювота, це струс чи забій, це стаціонар. Якщо не відлежати, то потім все життя буде давати про себе знати болями в голові, чутливістю на зміну погоди, тиском. Малеча може впасти назад чи вперед, і не підставивши ручки, впасти з ліжка. Відповідальна мама завжди піде до лікаря. Якщо дитина плаче чи заспокоїлась, по її стану ви не можете оцінити ризики по її життю. В будь-якому випадку до лікаря чи швидку. Якщо лікар скаже, що все гаразд, наблюдайте за нею декілька днів та вночі і бережіть, щоб не падала і не вдарялась. Бажаю здоров'я!